Наймиролюбніше місто України ще й стародавніх часів. Принаймні самі жителі міста кажуть, саме тут проводилися мирні перемовини між ворогуючими племенами. Так було в старі часи, так і сьогодні. Люди тут нікуди не поспішають, а назва говорить сама за себе – Миргород. Справжня Україна у курорті Миргороді. Це лікувальний пляж. Користується попитом і влітку, і ще зараз. Наразі тут бархатний сезон. Ходімо подивимось. В цьому році оздоровчий заклад відсвяткував 95-річчя. Вік пристойний, але все тут сучасне. 4 санаторних комплекси, парки. Тут складається враження, що й без процедур вже отримаєш оздоровлення. Ті, хто вперше відвідав відомий курорт, обов'язково повертаються. А для декого це вже традиція.
У нас уже сложилась традиция, что мы сейчас и отдыхаем, и лечимся. Вот поэтому ситуация. День проходит в напряженной, трудной борьбе.
За здоров'я.
За здоровье, в первую очередь.
Хорошо, так спокійно. Є дітям чим зайнятися, самому підлікуватися трошки.
Секрет оздоровлення – цілющі мінеральні води та сучасна медицина. Протягом року курорт відвідують понад 30 тисяч відпочиваючих з 30 країн світу. Певно тому, що умови не гірші, ніж на уславлених європейських курортах. Український Баден-Баден. Зараз ми йдемо до водолікарні. Доброго дня.
Здрасте.
Що це у вас за процедура?
Жемчужно-бішофітна ванна.
І як відчуття?
Дуже хорошо.
Що дає?
Я просто розслабляюсь, наслаждаюсь процедурой. Хорошо для суставчиків дуже. Обмен веществ улучшає.
Відділення відпускають вуглекислі ванни, перлинні ванни, бішофітні, мінеральні і перлинно-бішофітні ванни з хромотерапією. Це нове ванне відділення.
Деякі водні процедури особливо до вподоби жінкам. Всім відомо, що Клеопатра приймала молочні ванни. Це ванна із сухого молока з додаванням жасміну, алоє і ефірних масел. Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть ви про відчуття, що у вас там таке відбувається.
Дуже гарне відчуття. Я вже п'ятий раз приймаю цю ванну. Шкіра стала еластичною, бархатною, гладенькою.
За останні 2 роки у розвиток курорту було вкладено 2 мільйони доларів. Тут найсучасніша діагностика.
Ми перший раз приїхали сюди, на цей курорт, і вражені дуже-дуже позитивно, тому що все нам подобається. Така гарна природа, такий обслуговуючий персонал.
Оскільки за кордоном санаторного лікування майже немає, я була в Карлових Я була кругом, але я думаю, що це найкращий санаторій, який є на Україні.
Миргородський курорт, як кажуть, обличчям бруд не впаде, а туристи можуть. Його привозять за 32 кілометри. А для спеціальної процедури лікувальний бруд розбавляють мінеральною водою. Може, не вельми естетично, але, кажуть, лікувальний ефект дивовижний. Звичайно, головний прибуток для миргородців саме курорт, але невеликі підприємства роблять свій внесок до місцевого бюджету, дають роботу та знаходять свого покупця. Так, Ольга Додук очолює підприємство, яке виробляє металопластикові вікна і двері. За зміну понад 300 виробів.
За останні роки ми побудували. Ми можемо і трапецію, і кругле, і не знаю, і ромбовидне, і арочне, і любе вікно на вашу забаганку. У нас всі замовлення індивідуальні, всі замовлення іде 250 вікон, всі вони по індивідуальним замовленням.
Параметри, наприклад, вікна заведені в комп'ютер. Далі лишається класти профіль на конвеєр.
Свої розміри. І происходит все при порізці профіля. Работає на дискетах і работає вручну.
Отже, це цифри.
Да, оце цифри розміру вікна.
Угу.
На створку, на раму. На даний момент я ріжу створку.
Чи довго часу потрібно на те, щоб зробити одне вікно от, за вашою роботою?
Вирізати?
Да.
Ні.
Ну, скільки в хвилинах?
Десь одна минута, дві.
А щоб металопластикові вікна тримали тепло і не запітніли, потрібне дотримання технології. І обов'язково водовідводи на самих віконних рамах. Ну,
Якщо не буде таких водотводів, всередині вікно може мокріти, потіти, мокріти, з'являтися краплі води і, звісно, погано буде видимість через це вікно.
туристів у Миргороді є чим дивувати. Тут нагодують найсмачнішими стравами. Особлива гордість – сало. Кажуть, завдяки особливій породі свиней. Туристи нахвалюють.
Очень вкусні галушки. Сподобалися.
Отже, ви рекомендуєте?
Рекомендуємо. Галушки. Сало у вас дуже, дуже, дуже добре сало. Це саме, мабуть, саме краще.
Нема ніде такого доброго сала, як у вас.
Ми заінтриговані. Обідня перерва, і група «Справжньої України» вирушає на перевірку громадського харчування. Тут нас, мабуть, точно нагодують народними стравами, а це казак. Перший, хто нас зустрічає.
Ми раді вітати вас у нашому затишному містечку в хуторку. Хочу сказати, що ми завжди своїх гостей пригощаємо тільки українськими стравами, годуємо варениками, галушками, смачним борщем, смачним салом.
Спробувати справжній український хліб можливо тільки в Миргороді. Так стверджують на місцевому хлібокомбінаті, де випікають його за старовинним рецептом.
Ми виготовляємо хліб по традиційній технології. На пресованих дріжджах, на заквасках. Ми не використовуємо хімічних розпушувачів у хлібові. Хліб виготовляється по традиційній технології. Є у нас частина хліба на заварках ми робимо, а так в основному на опарах. Він смачніший і довше не черствіє.
Втім, відомий цей хлібокомбінат і своєю сувенірною продукцією – миргородський пряник, побратим Тульського.
Пряник «Житнячок» – розробка технологів нашого підприємства.
В цеху пахне ваніллю, по-дитячому приємно. Директор власноруч перевіряє продукцію.
У прянику є повидло. В ньому вся натуральна сировина, і в нього такий специфічний дизайн, якого ще практично ні в кого не було.
За моєю спиною знаходиться поліклініка міста Миргород, а за нею знаходиться станція швидкої допомоги, що недавно набула юридичного статусу. Отже, всі дзвінки міста і району саме стікаються ось туди. Ходімо, подивимось. Тут робота цілодобова. Щойно зайшли – виклик.
А буду закривати.
Ну, я ж не знаю, поки ви будете. В кіно, звичайно, все виглядає трохи інакше. Ми думали, є якась тут тривожна кнопка. Насправді все простіше. Виклик фіксується в комп'ютері, потім диспетчер біжить по чергову бригаду.
Ну добре, чекайте, машина буде.
Економічні реалії змушують скорочувати споживання дорогого російського газу. В Миргородському районі практичне втілення енергетичної стратегії. Підприємство з виробництва альтернативного палива для котелень.
На сьогодні ми будуємо цех по виробництву біопалива. Безпосередньо це буде пілета. Сировиною для наших пілетів безпосередньо виступає деревина. Деревина – це може бути будь-яка. В першу чергу це не ліквід.
Відповідні котли вже виготовляють вітчизняні підприємства, а економія у порівнянні з російським газом вдвічі. Це теплогенераторна, серце виробництва пілетів. Саме тут відповідають за якість вітчизняного палива.
В мої обов'язки входить запуск, підтримання та контроль лінії по підсушці сировини. Контроль саме здійснюється за цим пультом. Тобто тут ми можемо з вами побачити температуру на вході, яка температура сировини, потім на виході.
Миргород має три сезони активності відпочивальників – весна, літо і осінь. Втім, не всі приїздять в санаторії. В курорті Миргороді діють ось такі квартирні бюро. Отже, не потрібно шукати людей з об'явами «Здаю житло». Ми залишаємося на ночівлю. Ходімо, спитаємо, які в них умови. В центрі міста ми побачили декілька спеціалізованих бюро. Місцеві розповідають, є багатоповерхівки, немов готелі, ще й податки сплачують залежно від прибутку.
Здаємо житло відпочиваючим гостям міста, командировочним людям, які приїжджають. Квартири однокімнатні, двохкімнатні, трикімнатні. В кожній квартирі холодильник, телевізор, постільна білизна, посуд.
Миргород – це місто на перехресті гоголівських туристичних маршрутів. І хоча урбанізація не обійшла його стороною, відчуття містичності не полишає. Але життя тут відповідає назві – все миролюбне та неспішне.